Що, процес пішов? Калянчик, іди до мене. Що, друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Героям слава.
Прибули ми на, не знаю куди, коротше, ну кудись приїхали. Приїхали по проханню цього молодого хлопчини. Я вже неодноразово говорив, що хлопці з 57-ї бригади потребують нашої підтримки.
Да, на ремонт одної автівки та четвертого.
І зразу починають нервувати. Це сама більша проблема у хлопців, що вони починають нервувати. Це ми повинні нервувати, і це наша задача вас підтримувати. Я завжди кажу всім людям, які живуть в тилу, вони живуть тільки завдяки тому, що ви тут знаходитеся, і поки та підарасня сюди ще не прийшла. Так що ви маєте право говорити все, що ви думаєте, і маєте право звертатися. Але не кожна людина, звісно, як там, тримає зворотній зв'язок. Я знаю, що у кожного є друзі і знайомі. Багато друзів телефонує?
Ну, не особо, да.
Не особо. Тобто війна поставила свої крапки. Ну я ж не є там кореспондент, я просто хочу зафіксувати цей момент. Так що, друзі, ми добралися. Обіцяв, звісно, Калянчику, вибачай, після 7 числа, але трошки здвинулися.
Ну, та то таке, як вже вийшло.
Так що забираємо дві тачки, так що наша колекція поповнюється.
Да.
Тепер у нас буде 13 автомобілів. Звертався я, можливо, там до підприємців, можливо, там по Березані, може хтось ремонтує машини. Ми б могли купити запчастини, щоб нам хоч трішки допомогли. Ну, на жаль, таких одиниць. Але є такі, як Рома і Оксана Ціпко. Їм великий лайкос, ми їм дякуємо.
Машина?
О, переїдемо на щас. Ну і є також ще деякі люди, і хлопці у нас в гаражах, які допомагають. Ну, а є СТО, які викручують трошки руки. Ну, але ми працюємо. Також хочу, поки тут хлопці перегружаються. Вчора по бистрячку у нас є така команда, як Янголи Березані.
Ага.
От, я їх часто показую, їхній логотип. І батя вчора є в Фейсбуці на сторінці Мар'яна Васильівна Розовик, оці всі смаколики, хто вам передавав, куди вони їздили. Тобто почули, що ми будемо їхати. І це жіночки із села Пилипче Київської області, ну, наші місцеві, організували, щоб ми не їхали з пустими руками і вам привезли смаколики.
Дякуємо.
Так що хлопцям зараз перегружаємо в машину, батя там керує. От. Все, там вже все розгрузив, я навіть не зафіксував, там ще ж якийсь торт був. Я навіть і фотку ніяку не зробив, так що все нормально, не буду я хлопців напрягати, дівчатка. Відгрузили ваші смаколики, порожечки, трошечки водичечки. Колян! Ну так як ти, типу, мій підписчик від Лесі Петрівни, я вчора різав порося, там є воно коробка, ось сама верхня, нікому не давати, самому розпакувати, а потім вже приділитися.
Ага. Ага.
Там є шелудьківське сало, таранчук у банці, ну це свіжина.
Хорошо.
Так що це продукт, який не продається, це продукт, який тільки можна виграти в прямому ефірі по суботам, так як ми збираємо гроші там з дівчатами, співаємо і з моєю родиною робимо лотерейки, то з хлопцями нагріється і, ну, щоб не думав, що якісь шкварки, то славнозвісний таранчук.
Ну, понятно.
Ну, а зараз до діла, будемо грузитися, загрузимо. Треба взагалі підтримка цивільних.
Так. Да. Бо без них ми теж нікуди не дінемося.
Багато людей допомагає.
Ну, в основному такі, які давним-давно мої знайомі. І теж вони там збори роблять, буває там і ремонтами допомагали на той тачик, допомагали нам відремонтувати ту Тойоту.
Це ж Вовка Брус передавав ваш підрозділ машину.
Да, Навара.
Навара їзде?
<laughs> Ні.
Не їзде?
Можу фото показати, там, де вона вже від'їздила своє.
Уже все вже.
А півішка прилетіла, пряме попадання було в машину.
А Течика ремонтував Сергій Миколайович.
Да.
Так що, Сергій Миколайович, можеш приїхати до мене в Березань, можемо ще поковирятися. Да? Тож Сергій Миколайович — це Вовки Бруса, блогера, батько, який колись ремонтував, це, кажись, малий ще, кажись, якщо я не ну, якщо припоминаю, малий ще й вірш, кажись, біля неї знімав про зелену шкапу, правильно?
Да, ми з нею.
Так що легендарний Т4, ми повинні його поставити на ноги, хоч багато людей там говорить, нахер такий чермет ремонтувати, краще купити новий. А де варіант, що ти купиш не нове, а друге, і те друге не стане завтра. А щоб це друге їхало, треба зробити ще ТО. Ну, на цю тематику, на жаль, мало хто вникає, там Завгар може там порозказувати по цих моментах, я можу розказати по цим моментам. Буває, люди замовляють машину за кордоном, а вона просто навіть не доїжджає. Так що приходиться вже ремонтувати легендарні тачки, які з історією, правильно?
Да. Ну, ця машина перевозила 2-2,5 тонни. Оце подкрилки оці горки. Вони отако держалися від самого ската, це БК ми перевозили.
Це ти ночі десь був на завданні, да, я дивлюсь, втомлений, капець. Всі з хлопцями вийшли.
Там ми
Бо трошки ми вас чекали, я так зрозумів, що ви десь далі.
виїхали з північі.
Просто капець. Так що постараємося зробити якнайшвидше. Не все, на жаль, від мене залежить, тому що я сам їх не кручу, а приходиться десь її пристроїти, а все залежить від людського фактора. Ну, та машина по-любому Хайлюкс зараз стане на СТО. В першу чергу вона поїде на СТО сервіс-бус, на офіційний, і будемо ремонтувати там, тому що турбіну треба, поки турбіна зніметься, будемо робити ходову. Тож там ходовка, турбіна, топлів,
Да, і тормоза щось поніше треба подивитися.
то таке, то мелочі життя. Форсунки ви робили.
Да, форсунки робили, ну, 110 тисяч.
А ну скажи, скільки за форсунки влупив? 110 тисяч гривень. І хто каже, що дешеві ремонти, і каже, де ти за такі ціни там щось береш, там, або як там капіталиш мотор.
А я вроді вам чеки скидав.
Да, я просто так, щоб люди розуміли, що таке це зробити.
<laughs>
Форсунки тільки робили, да?
Да, тільки форсунки.
Топливну ж не робили.
Ні, чисто форсунки.
Так що прошу замітити, як. Хоч реально ми так поспілкувалися, ми купували на таку Toyota одну форсунку, там в оригіналі фактично, там, я не пам'ятаю, Бошовська вона чи ще якась, 16 тисяч, 15 800 офіційного якогось представника, це не Китай, ну, 4 форсунки нових, і вони йдуть з прокладочками, з усім, там, все чим.
Угу. Ну, а я це не знаю, з чим вони там купували, ну вони нам ціну як назвали, ми Чугуєв.
А де ремонтували? В Чугуєві?
Да.
А, ну це все понятно. Так що, друзяки, поки я тут з Коляном, братва вже тачку загрузила. О, що хоч одне радує, хоч резину не треба міняти.
Да, Анатолій Васильович? Резина наче більш-менш нормальна. В першу чергу її треба довести до пуття, помити. Ну, ми завеземо її до Федоровича, да? У Федоровича сервіс хоч помиє на шару. Бо ми в прошлий раз, як пригнали дві тачки із Покровського напрямку, то ми день мили дві машини. Дві машини відмивали день. Тому що загнати на СТО ніхто ж її робити не буде. Так що перша вже на базі. Так що постараємося зробити. А як ти так от дав лівому якомусь пасажиру, там позвонив, пасажир приїхав, дві тачки забрав. Пацани там кажуть: чувак, куди ти тачку даєш? Зараз десь на розборку здадуть. Знаєш, скільки тачок на розборках? Я заїжджаю на розборки, я просто дивлюся, тачок просто вагон. Не то, що просто вагон. І саме обідно те, що деякі машини заїжджають своїм ходом. І вже на другий день їх продають, вони виїжджають. Розумієш? І люди також там говорять, там, це ж військові, я кажу, а військові теж є різні. Я кажу, дякуючи Богу, мені вдається спілкуватися з справжніми пацанами. І, ну, поки так. Із 84 автомобілів знаю, що втрачено тільки два. І вони їздять, як там деякі кажуть, не в ТЦК. От. І ремонтуємо ми їх по кругу. Так що тобі я дякую за твою наполегливість, за небайдужість, що переживаєш за тачки, що, дякуючи дебільній цій платформі, як YouTube, знайшов Шелудька, і дасть Бог, ми їх поремонтуємо.
Це саме головне.
О, тому що і машини навіщо, правильно? Як там, не жопу ж возить, правильно?
Звісно.
Для чого машина?
Ну вони видно все.
Да, ні, ну видно, що воно їздили десь на дискотеку, да.
Ну, осколками побита там є.
На шаурму там, да, як дехто говорить. Люди просто не розуміють. А скільки цьому хлопчині років? Немножко менше трошки, це просто капець. І всі молоді. Просто жесть. Просто хочеться людям якось донести, а воно просто не виходить. Чим далі ситуація ускладнюється,
Всі, може, вже заморилися, задовбалися.
бо жди. І це ти говориш кому? Цивільному населенню?
Ну, я просто судю по собі.
Ні, так ви заморились, то це понятно. Ні ротації, ні кінця, ні краю. Кожен день дивитися смерті в очі, втрачати своїх побратимів і не бачити свої родини. Тут вже не знаєш навіть, про що говорити. Можна такими гарними словами балакати, я вмію балакати, як мене роздрочить, понімаєш? Але суть питання в тому, що це є правда, і так воно є. Але коли ти людині щось говориш, він каже, да я ж плачу військовий збір. Я кажу, ну, так в тебе є бізнес, в тебе є батько, в тебе є сестра, в тебе є брат. Так,
Так вони ті збори платять, та куди ті гроші йдуть? В Верховну Раду.
ну, я не знаю, куди вони йдуть, але суть питання в тому, що якщо в тебе є майно в цій державі, і ти такий грамотний, і завдяки ви тут тримаєте ворога, вони там працюють, є нормальний бізнес, там не буду говорити хто і що, то бери зброю, іди захищай, а твої батько і мати хай керують далі своїм бізнесом.
Да, може, якщо хочуть, хай поміняють нас.
Ну, на жаль, це мене трохи мермедить, коли я так тет-а-тет задаю запитання, або кажу, дайте мені якусь каністру солярки на рейс. Я вже не звертаюсь. Я Або до мене самі хтось дзвонить, є підприємці такі класні. Ну так як люди скрізь, так само як у вашому колективі, всі різні. В поліції всі різні, в селюків серед нас свинарів всі різні. Всі ми люди різні, і ми сприймаємо інформацію всі по-різному. Але ж, ну, хрен його знає. Якось хочеться сказати, ну, до людей донесеться, от я своїм прикладом, да, я не кажу, що там ми там супермолодці, ми прості люди, які об'єдналися. Да, у нас там 5 чоловік, які там їздять, і ще є кількість людей, які вже ми, я навіть їх не знаю, там роблять реби, дехтось там дистанційно допомагає нам. Є така невеличка команда. Тож це приклад того, що можна об'єднатися і робити якусь роботу результативну. Так як у вас є колектив, якщо він результативний, то він результативний.
Є аптечка?
А це в мене аптечка?
Да.
А ну, Василь, ти виграв автомобіль, тепер будеш його ремонтувати. О, і більшість людей там говорять, що от волонтер, кожна людина пішла займатися волонтерством для того, щоб заробляти гроші. І тобі ж всі ж думають, що волонтери живуть за рахунок волонтерських зборів. То я на своєму прикладі людям кажу, я свинар, я ні одного дня не переставав цим займатися. Вадим – підприємець, який торгує на базарі регулярно. Анатолій Васильович – це ресторатор. Олег Вікторович – це завгар, ми на нього говоримо, це механік в освіті. Тобто, і ще він в гаражі робив машини до війни, а зараз, на жаль, робить, ну, мені машини. Так що приклад чого? Об'єднатися в команди, не використовувати ресурс, бо його і так зараз дуже мало. Зараз люди дуже-дуже мало на це все ведуться. На жаль, нових не додається.
Ну, ми відкривали збір на ті ремонти цієї машини. То у нас збір продвинувся всього-навсього десь на тисячі 3. Все.
Капець.
І за це за 4 місяці.
Я хочу подякувати своїй невеличкій ютубовській команді. От, як не як, є просто одиниці людей, які сильно допомагають, і це прості люди.
Угу.
А більшість це одиниці людей, це сотні людей, які там скидають по 100, по 200 гривень. В основному по 200, це коли у нас лотерейка. У нас лотерейка була в суботу, ми зібрали 118 тисяч гривень. Прошу заміну, ну для мене це результат. Звісно, до Вовки Бруса мені далеко, але це також результат. І немає там хороший, поганий, мало, багато. Якщо всі будемо по чуть-чуть робити, починаючи від тих окопних свічок, яка зігріває хлопців, тої москітної чи маскувальної сітки, і пішло, пішло, поїхало. Хтось може робити дрони, хтось може робити реби, хтось може ремонтувати машини, хтось може пачками купувати машини. Але є моменти, і знаю про такі моменти, коли машини заходять реально як гуманітарна допомога, і їх потім продають. Так що йдемо до легендарного. Братву воно напрягають. Не хватає, а хто там крутить? Олег Вікторович.
Не сильно там упирайтесь, воно не поможе, ну.
Йому легше. Щось йому подати. Вона сама йде, ну.
Анатолій Васильович рулює. Ну, я думаю, що ще ми з нього зробимо. Так що, друзі, отакий відосик. Олег Вікторович, як тобі нічого? А? Можете балакати в процесі? Розкажіть, як ви себе почуваєте? Як вам повітря свіже?
Я!
А?
Херовий там процес.
Васильович, давай, правее. Трошечки вправо. Отак поки хай йде, а потім порівняємо. Як воно, Вікторович? Зараз піде у нас великий перелом, а потім вже вона піде рівненько. Ще трошки, Васильович, і рівняємо. Ти бачиш, да? Це передньоприводний? Не повний. Приїхали тут аж якісь зелені і тут напрягають, а? Скільки ж її вже, каже, можна пхати цю тачку? Обратно в дорогу. Так що, друзяки, ну що, я тоді вас не буду затримувати. Я просто своїм глядачам ще раз хочу подякувати, тому я маю тільки завдяки моїм підписникам і глядачам, і не тільки, і простим березанцям, тому що є такі, що мене не дивляться на Ютубі, хтось дивиться на Фейсбуці, а хтось просто знає і приїжджає до мене там додому, просто приїжджає навіть по сало, по м'ясо, і оце, там, наприклад, бере на 1000 гривень, 200 на ЗСУ. Вчора заїхав жіночки до солодкого магазину, завіз там продукти, ну там сало, м'ясо. Вона каже, 200 на ЗСУ, дівчатам шоколадку, тобто за вашу роботу. Тобто приємно. Тобто я хочу подякувати всім і в першу чергу за довіру, за підтримку. Вам також кажу, ніколи не дякуйте цивільним, бо, як казав мені, я в кожному відео фактично кажу, як казав мені Женя Остапенко, коли ми робили відеозвіт по машині, він каже, я дякувати не буду, я тільки можу подякувати побратимам, яких я завожу на позицію на цій машині, і яких я не завжди вивожу з цієї позиції. І машина, каже, потрібна не мені, не їм. Вона потрібна вам, щоб вона в нас була, щоб ми тримали ворога. Так що я, хлопці, хочу подякувати від всіх своїх глядачок і глядачів. Я зараз усіх обніму по-любому поза кадром, тому що в мене дуже багато жіночок таких, ну як мої мамки, ваші мамки. От, і вони просять, щоб коли я приїжджаю, щоб я кожного обійняв, подякував за те, що ви тут є, тому що якби не ви, то нас би реально там не було. Ну, на жаль, пройшов час і багато людей просто про це забули. Так що я вам дякую від усіх небайдужих і справжніх українців, які живуть в Україні і за її межами. Таких теж є багато. Так що Інні Топчій великий привітос і Андрію, вони Родом з Харківської області і з міста Харків. Вони з Америки, в Америці зараз. Вони давно переїхали, але дуже сильно мені допомагають і моїй родині. Так що я вам дякую. Ну, а ми працюємо далі. Зараз з хлопцями пообнімаюся, зроблю для дівчат фоточку і будемо пекти далі. Так що працюємо. Хто має можливість підтримати, як завжди, в описі є номер картки, є номер вайбера. Пишіть, дзвоніть. Хто має можливість підтримати, підтримуйте. Ну і в суботу прямий ефір з 20:00. Щось поспіваємо, поколядуємо, побалакаємо, щось назбираємо і будемо рухатися далі. Так що всім пока, друзі.